На цьому аматорському відео відкриття нового приміщення двадцять п'ятої школи у вересні тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Тоді тут навчалися тисяча п'ятсот учнів. четвертого березня дві тисячі двадцять другого року ліцей зруйнували російські авіабомби. Галина Пономарьова очолювала заклад упродовж тридцяти чотирьох років. Після ворожого бомбардування вона однією з перших прийшла сюди.
Із балкона свого будинку я побачила величезний стовп диму, пилу, незрозуміло чого, і дуже швидко прилетіла сюди. Здалека я побачила зруйновану частину будівлі нашого навчального закладу. Серце облилося кров'ю, тим більше, що влучення попало у частину будівлі, де було зосереджено найсучасніше обладнання у нашому навчальному закладі.
До зруйнованого ліцею одразу приїхали рятувальники і прийшли також вчителі, каже Галина Анатоліївна.
Ми намагалися врятувати те, що можна було врятувати із цієї частини нашого навчального закладу.
Нині Галина Пономарьова очолює громадську організацію «Реновація двадцять п'ятого ліцею».
Виникла думка про те, що необхідно, напевно, створити громадську організацію, яка б згуртувала навколо себе усі можливі сили і батьків, і друзів, і випускників, і вчителів задля того, щоб нагадувати не собі, а різним структурам про те, що сталося із нашим навчальним закладом.
Новий навчальний рік учні ліцею розпочнуть у трьох приміщеннях, розповів директор Іван Денисюк.
Сьогодні наш заклад розділено на три локації. Це початкова школа буде навчатися в тимчасовому приміщенні ліцею профтехучилищі номер один. П'яті, восьмі класи будуть навчатися також в ЗОШ тридцять третій школі. І старші класи дев'яті, одинадцяті будуть навчатися в Житомирському державному університеті. Дух нашого ліцею, дух нашої родинної ліцею номер двадцять п'ять залишається в даному приміщенні.
Зараз архітектори з Іспанії, Естонії, України і Латвії працюють над проєктом нового приміщення ліцею.
Міська рада має затвердити даний проєкт і в подальшому вже демонтаж робити старого приміщення ліцею номер двадцять п'ять і вже будувати новий сучасний європейський ліцей. Як би ворог не намагався нас зламати, ми обов'язково відбудуємо наш ліцей і в подальшому над нашим ліцеєм буде майорити жовто-блакитний стяг як символ нашої перемоги, незламності.
Леонід Харшан, Олег Павлюк. Новини на Суспільному.